А раніше ти виступав на Хрещатику, а зараз ти відвідуєш такі івенти і відкриття таких закладів. Будь ласка, як ти можеш прокоментувати таке зростання?
Хочу сказати, я йшов до цього дуже-дуже довго. І Славу я вже знаю як на перший день. Слава мій друг, він мене запросив, я до нього прийшов, тому що він класний по общенню, він може репчика даже гарно почитати. Я теж можу гарно-гарно зачитати, ну це не те, що я хотів сказати. Те, що я хотів сказати, що цей двіж, те, що він робить, він масштабний, і скоро в нього буде барбершоп навіть в Нью-Йорку навіть. Тому що це сильна тема. І цю тему можна обов'язково, обов'язково розкручувати. Якщо він не буде цього робити, це всього не буде. А він це розуміє, він